Ну, щодо оголення російських флангів, то поки що це, мова про це не йде. Ті резерви, ресурси, які використовують, вони підтягнули з глибини власної території. А от для нас це покаже, що на певних, на певному етапі ми мусимо відмовитись буде від наших наступальних намірів на півдні України, на Запорізько-Оріховському напрямку. Це зрозуміло. Якраз тому і ворог і робить ці речі, аби відволікти і знизити наші наступальні спроможності. Вони розуміють, що з часом ми все одно прогризли б цю оборону, і тоді безпосередньо змогли розсікти їхнє угруповання, вийшовши на берега Азовського моря.
Пане Сергію, запитання з приводу, скажімо так, сповільнення контрнаступальних дій безпосередньо Збройних сил України. А ми вже неодноразово говорили про те, що певною мірою сповільнює контрнаступальні дії Збройних сил України, а це, це, це трьохешелонна, трьохешелонне вибудування росіянами оборонних ліній, і, зокрема, це перша лінія, це щільне мінування. Да, були певні нарікання на відсутність достатньої кількості техніки, яка б допомогла нам розміновувати ці мінні поля. Якщо раніше йшлося про те, що начебто лише двадцять відсотків ми отримали від того, що просили, і від запланованого, зараз кажуть, що цієї техніки достатньо для того, щоб просуватися більш швидко і ефективно. І якщо я сьогодні, знаєте, почула таку думку, що колесо історії на нашому боці, то я б хотіла від вас почути, яка зброя в балансі наших Збройних сил є на нашому боці і якої не вистачає?
Ну, не вистачає те, що ми не отримали, ми не вистачали, не отримали е, авіації і потужного П В О для прикриття наших армійських е, угруповань. Це, мабуть, найголовніше. І якраз е, та техніка, яка діє по передньому краю, е, знищується е, ворогом за рахунок активного використання штурмової авіації і армійської авіації. Якби у нас було потужне П П О і армійського рівня, яке б змогли прикрити наші наступальні е, частини, ми б значно швидше і ефективніше змогли наступати. І значно менше були втрати по техніці. Тому е, не можна казати, що будь-яка зброя, про яку ми там не казали, вона не є вирішальною в веденні бойових дій, якщо вона застосовується окремо. Питання стоїть про комплексне застосування, урахуванням правильної організації розвідки за рахунок потрібної кількості засобів розвідки, правильне і своєчасне вогневе ураження виявлених цілей противника і безпосередньо правильне застосування наступальних спроможностей наших підрозділів з відповідним інженерним забезпеченням наших наступальних дій. Тоді це в сумі дає потужний ефект і спроможність проривати противника. А так, маючи поставки певною кількістю за певними напрямками, ми не можемо сказати, що наше угруповання сто відсотків потужно, е, таке, знаєте, спроможна виконувати будь-які завдання. Бо дуже просто нас намагається на даному етапі ворог, розуміючи, що ми маємо потужну техніку, все одно намагається нас економічно розхитати. Ефект простий. Одна протитанкова міна російська стоїть там від п'ятдесяти до ста доларів, а один танк е, «Леопард» стоїть там від семи до десяти мільйонів, до дванадцяти мільйонів доларів. От вам приклад е, співвідношення. Тому і вони розуміють, що мін у них багато, а танків у нас значно менше. Тому інколи не треба прогризати, а інколи треба змінити наступальні напрямки, і для цього є час і є спроможності. Для нас кожен танк – це е, скажімо, достатньо цінний. Для росіян е, міна нічого не варта і постановка їх достатньо швидка. Між тим, україно-російський фронт, він достатньо великий і не змогли е, якби там достатньо успішно наступати на Запорізькому напрямку, можемо змінити і спробувати розгри, скажімо, розсікати їхню груповання на інших напрямках. У нас є спроможність для маневру, і це треба також зрозуміти. І раніше часу не впадати в вічі і не казати, що все пропало. Нічого не пропало. На війні, якщо план А не спрацював, пробують план Б, якщо Б не спрацював, пробують план В. Тому варіантів багато і наше керівництво до цього готове. Побачимо, яким чином це буде далі здійснено. Також слід нагадати, що е, чомусь інформаційно була допущена помилка за рахунок цих е, зелених телемарафонів, де воно не буде таким чином здійснено. І е, слід нагадати, що армія, проти якої ми воюємо, має чудовий досвід. Е, держава, яка забезпечує цю армію, повністю працює на забезпеченні цієї армії, і керівництво цієї країни довгий час готувало свою країну до ведення війни. На жаль, в певних моментах у нас в цьому були провали. Але при правильно зроблених висновках і при переорієнтації можна досягнути успіху. Але треба зробити хоча б прості, прості речі, перестати красти, перестати постійно, у нас нема жодного тижня, де у нас не виникають скандали. У нас навіть не стільки скандали, як кажуть, в Одесі шкандаль, і е, замість того, щоб використовувати обмежені ресурсні, ресурси України, е, їх наше керівництво витрачає, причому рівне від району до е, Офісу президента, витрачає на разну херню, пробачте за таке слово, починаючи від е, закупки яєць і яблук по страшним цінам, е, пального по вісімдесят гривень за літр, е, дизельне пальне, закінчуючи е, прерогативами перекладки е, вулиці Богдана Хмельницького в Києві, Бруківки, вона абсолютно не применшить і не пришвидшить нашу перемогу, але ці гроші можна було витратити на закупівлю дронів для підрозділів територіальної оборони київських бригад територіальної оборони. І це б забезпечило життя багатьох киян, які б змогли повернутися додому. Так само, як і я не бачу необхідності, якби мене зараз тут не намагалися розірвати, але витрачати гроші на продовження відновлення е, музею Голодомору, ці п'ятсот мільйонів можна було витратити все ж таки на Збройні сили. І тоді б не треба було будувати музей е, втрат російсько-української війни, вони були значно менші. Не треба витрачати гроші на перероблення щита е, батьківщини матері. Це також зараз не саме актуально. Якщо їм там щось не подобається, е, зафарбуйте і намалюйте просто фарбою. Будуть гроші на це витрати їх. На війні треба витрачати гроші на те, що потрібно. І на війні є золоте правило. Треба з собою брати або треба закупати не те, що потрібно, а те, без чого не можна обійтись. Так от якраз без е, до будівництва музею Голодомору ми можемо обійтись на даному етапі. І без е, щита батьківщини матері ми також можемо обійтись, а ці гроші краще витратити на величезну кількість е, безпілотників, і які ми не мусимо закупати, а мусимо будувати.
Якраз не про безпілотники, але все ж таки про авіацію, про яку ми з вами а, говоримо фактично щоразу. Сьогодні, ну, з'явилася нова інформація, і знову вона якось віддаляє перспективу отримання а, винищувачів еф шістнадцять. Да? А Юрій Ігнат, речник Збройних сил України, Повітряних сил України, заявив про те, що навчання пілотів на еф шістнадцять мають розпочатися до кінця літа. А відтак, якщо ці терміни так враховувати, то якось складається враження, що надання цих винищувачів еф шістнадцять, воно відтерміновується. А чому воно відтерміновується? З чим це пов'язано? Адже зараз в Україні під час контрнаступальних дій, під час контрнаступу вони надзвичайно необхідні. А хто коливається в цьому рішенні, щоб винищувачі еф шістнадцять з'явилися в української, в українському небі і чому це відбувається? На вашу думку.
Ну, одна з відповідей лежить буквально на поверхні. Давайте згадаємо, скільки разів за останніх півтора-два місяці росіяни на дроном. Достатньо часто. І це якраз показує, що у нас є певні проблеми в нашій протиповітряній обороні. Що ми можемо зробити для цього? Ніхто ж не буде літаки давати, розуміючи, що їх можуть спалити ще до того, як вони злетіли з землі. У нас є два виходи з ситуації. Або домовлятися з нашими західними партнерами, використовувати прикордонні аеродроми Румунії, Словаччини, е, Польщі, Литви для нанесення ударів по російським об'єктам на її території. Це достатньо складно, але між всім це можна домовлятися. Наступне Те, що ми можемо, треба зрозуміти, про те, що я кажу ще з початку зими, що треба піднімати рівень місцевого П П О, аби захистити і в першу чергу і наші аеродроми. Бо якщо ми П П О не піднімемо, питання ж на зиму будуть стояти не тільки в наших аеродромах. На зиму вони почнуть е, масово наносити удари по нашій енергетичній інфраструктурі. І, пробачте, я думаю, що більше ніж е, зима, яка була попередня, буде значно складніше, яка буде зараз. Бо росіяни дещо знищили, дещо піднаростили, і два потужних заводи, які зараз готуються і вже почали випускати величезну кількість безпілотних літальних апаратів, а це безпосередньо і Єлабуга, і це безпосередньо Іжевськ, будуть достатньо серйозною перепоною для, для нас. Тому час є, кошти є, навіть незважаючи на те, що там у нас тридцять три мільярди триста дев'ять мільйонів десь розсосалося, пропало, знов-таки ж навіщо вам давати, якщо ви власні гроші втрачаєте або ті гроші, що ви даєте.